Добрий день, вас вітає інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні у нас в студії депутатка Володимирської районної ради, а віднедавна і голова бюджетної комісії, а також головна бухгалтерка управління інфраструктури Володимирської міської ради. Добрий день, Оксана Юрчук, вітаю вас.
Доброго дня. Дякую.
<laughs> Я нічого не пропустила у вас тільки.
Ні, не пропустили. Багато регалій.
Так.
Все добре.
Отож, перш за все, вітаємо вас із новим призначенням віднедавна та головою бюджетної комісії у Володимирській районній раді. Не боялися брати на себе таку відповідальність?
Ні, знаєте, не боялася. З фінансами я працюю з 2000-х років, працюючи в управлінні соціального захисту, потім в управлінні інфраструктури, попередньо управління житлово-комунального господарства. Це не є для мене нове, тому ніяких вагань не було. Хоч і не скромно, але не було.
Що спонукало вас стати депутатом районної ради і чим різниця те, чим займаєтесь ви як депутатка, від того, якою, можливо, уявляли цю діяльність?
Працюючи в різних сферах, в органах місцевого самоврядування, була дотичною до багатьох процесів. Але, видно, прийшов той час, що треба стати було ще якимось рушієм в цьому, бути не тільки споглядачем цих процесів, а будучи ще якимось причетною бути до якихось тих процесів. Відповідно, обрала для себе партію «За майбутнє», того що мені імпонувала робота Ігоря Гузя в окрузі, його цілеспрямованість, його наполегливість, його бажання щось міняти, бажання щось втілити в цьому. І от воно мені імпонувало, і я вирішила для себе спробувати. І обрали <laughs> депутатом районної ради.
Ну, ви депутатка вже більше 3 років, так? Що найважче для вас у цій роботі?
В районі, напевно, що найважче – це власні інтереси залишити за кадром. А йти свідомо, знаючи, що це рішення має бути прийняте, хоч там якісь є особиста якась неприязнь до когось чи до чогось, воно не залишається позаду. А ти маєш прийняти це рішення, ти маєш взяти участь в цьому процесі, і ти це робиш.
А які свої ініціативи можете назвати, які ви висували найважливіші, так, як депутатка районної ради?
Так як депутатська діяльність припала на таку каденцію, коли і коронавірус, і війна, потім повномасштабна війна з лютого 22-го року, таких процесів і обмеженість фінансова бюджетів районної ради. Там немає де настільки розгорнути свою якусь депутатську діяльність. Тому основним, напевно, що тим, що для мене було це звернення до Юрія Погуляйка, голови Волинської обласної державної адміністрації, щодо його ініціювання перед фондом держмайна передачі в комунальну власність громад газоносних мереж, так як вони в роки Радянського Союзу в більшості в громадах будувалися за рахунок коштів самих мешканців сіл, селищ, а потім були просто передані в безоплатне користування газових господарств, за які вони тепер ще беруть із населення гроші за транспортування цього газу. Тому це найбільш такою була для мене ініціативою. Також беру участь в процесі переходу церков з Московського патріархату в Українську церкву. Це звернення, підтримання звернення так само до Юрія Погуляйка було щодо розриву договорів оренди земель та майна між УПЦ МП, також непродовження, непролонгування тих договорів в час війни в подальшому, тому що це, ну, це є нагально, напевно, що воно ще мало бути разом з завершенням радянщини. Коли Україна стала незалежною, цей процес мав бути тоді ще запроваджений. Ну, ми втратили трохи часу, але я надію, що зараз, як ніколи, це стоїть першочерговим, того, що не може бути в Україні російська церква. Коли та церква фінансує Росію, фінансує війну, фінансує смерть наших військових, і вони це прославляють. От так не має бути. Має бути в Україні українська церква. Це основне, що є на сьогодні.
Ви очолюєте бухгалтерський відділ в управлінні інфраструктури, так, раніше працювали у соціальній сфері, і скрізь у цих сферах на першому плані стоять люди. Але не завжди вдається вирішити питання, з якими вони звертаються на їхню користь, оскільки потрібно спиратися на закон. Чи бували ви у таких ситуаціях?
Так, скоріше це в соціальній сфері треба було шукати прогалини в законі, щоб можна було вирішити ті чи інші питання. Але це, напевно, що скоріше могли зробити, ну, люди десь там знайти, щось там зробити якусь. Це такий людський фактор міг бути. Я старалася скрізь спиратися на букву закона, шукати в законі відповідну статтю, шукати відповідний пункт в законі, щоб допомогти людям. І, ну, нам це вдавалося. Важкі були роки 10-11 року, коли ще, ми пам'ятаємо, у нас був Такі експерименти з наданням пільг готівкою за електропостачання. Люди категорично відмовлялися від цього, дуже категорично. Вони не могли зрозуміти, що отримавши готівкою, вони отримають більше, ніж перерахунком на банк. Так, воно трошки з початком антитерористичної операції цей експеримент скасували. Але на сьогодні люди все-таки повернулися до монетизації пільг. Все одно люди зараз отримують всі пільги готівкою на рахунок. Вони вже звикли до цього. Це був просто тоді такий час. Було таке несприйняття людей у цих норм закону. Потім почалася антитерористична операція. Це були ж на початку 2014 року, це робота з мобілізованими. Це робота в подальшому з учасниками бойових дій, з сім'ями загиблих, з сім'ями пропавших безвісти. Коли ще законодавство не було настільки адаптоване до тої верстви категорій населення, коли вони ще щось ми намагалися і зробити на місцевому рівні, тому що державні законодавчі акти не відповідали потребам сьогодення тих категорій. Намагалися впровадити свої програми фінансування з місцевого бюджету. Якось ми це старалися залагодити, але все в рамках законодавчого.
24 лютого з початку повномасштабного вторгнення почався новий етап для країни, і для міста, і для кожної людини особисто. Як застала війна особисто вас і що було найважче у перші дні?
Застала війна зранку, як всіх, в 6 годині, прокинувшись скрізь в мережах, інтернет-мережах, телебачення, скрізь писало, що розпочалося повномасштабне вторгнення Росії. Важко було зрозуміти це, бо ми ніколи не жили в час війни. Ми, такої війни. Ми розуміли, є антитерористична операція на сході України. Ми надіялись на те, що вона далі не затягнеться, що ми цього не відчуємо і не побачимо, що особливо наші діти настільки цього не відчують. Було важко дітям пояснити. Діти були в розпачі, вони не знали, що робити. Вони такі були, перелякані. Просто як для них це був шок. А для нас, дорослих і батьків, було найвище, що ми будемо робити далі. Багато хто виїхав, багато хто почав збиратися, переїжджати в іншу місцевість. Ми з чоловіком вирішили, що ми лишаємося тут, ми працюємо тут, наші діти так само лишаться в Україні. А як буде, то буде видно далі.
Треба було взяти себе в руки, абстрагуватися і щось почати робити, щоб менше думати про ті реалії. Почали волонтерити, почали шукати якісь інші шляхи виходу з тої ситуації, типу знаходити інвесторів, знаходити волонтерів, які б допомагали один одному, знаходити, допомагати і матеріально, і допомагати і морально військовим. Але так з часом 2-3 місяці минуло, і все одно, так як виконання своїх обов'язків, ну, змушує повернутися до роботи. Потрохи ми вернулися до роботи, почали виконувати свої безпосередні обов'язки почали виконувати. І така, ну, реальність ця затягнулася. Вникли, продовжили, діти вчаться, чоловік працює, я працюю, допомагаємо. Ну, зараз як такої волонтерської діяльності я не займаюся, це скоріше підтримка ініціатив перевірених волонтерів. Тому що оці публікації в соцмережах, що тим допомогти, тим допомогти, ну, я в таке мало вірю. Я знаю волонтерів, які працюють з 2014 року, з якими познайомилася на початку 2022 року, з які вже перевірені часом. І от з цими волонтерами ми працюємо. Ну, скоріше, це фінансова допомога, підтримка різних ініціатив їхніх. Так само брат є військовозобов'язаним, так само перебуває на Сході вже, він з 2014 року перебуває, тому питання військових мені недалеке, і допомога так само їхньому підрозділу, він в 55-му батальйоні ТРО нашого служить. Тому намагаємося чимось підтримати. Виконанням своїх безпосередніх посадових обов'язків, я думаю, виконанням якісно своєї роботи на місцях, це теж допомога війні. Це теж наближаємо мир.
У громаді відбулось чимало змін щодо позбавлення топонімів у назв міст, сіл, вулиць. Володимир позбувся приставки Волинський нарешті, так? Перейменовано вулиці. Як ви ставитесь до таких процесів?
Безперечно, тільки позитивно я ставлюсь до цього. Це те саме, що і стосується і церковного питання, це так само і позбавлення будь-якої радянщини в селах, містах і в назвах вулиць, міст, сіл, в усьому.
Це потрібно, це на часі, і до цього кожен українець має ставитись так само позитивно. Змінилася назва міста, повернула історичну собі назву, повернув назву район. Це заслуга нашого депутатського корпусу. Так само, ну, першочергово, це найбільш певно, що було в рушій і ініціатива, це народний депутат Ігор Гузь. Його наполегливість, напевно, була найбільшим в цьому рушієм. Повернули назву міста, повернули район, міняють назви сіл. Це так само є одне з процедурних питань, які розглядається районною радою, затвердження зміни назв сіл. Змінилися в місті дуже багато вулиць, по селах змінилися вулиць. Навіть в місті та вулиця, де я проживала до 2023 року, вулиця Гагаріна, вона зараз вулиця Каденюка. В селі, де я народилася, виросла, так само змінили назву колгоспу, вулиця Колгоспна була, а тепер Захисників України. Ну, воно все одно якийсь відновлює націоналізм в кожній людині. Якась патріотичність все одно вона більш зростає в людях. І це є на часі сьогодні.
Погоджуюсь з вами. В чому вбачаєте секрет вашого власного успіху, так? І як встигаєте робити декілька <laughs> справ і займати декілька посад одночасно?
Це, напевно, наполегливість в роботі. Бажання, як кожної жінки, бути кращою в чомусь. Як можна сказати, що жінка чогось не може? Жінка може все. І якби було в добі там 28 годин, все одно жінка б справлялася з усім. З посадами, з домашніми справами, з іншими, там, з рукоділлям якимось, з будь-чим, але жінка справиться. Але основне – це треба любити свою роботу. А я її люблю. Я люблю те, що роблю. В будь-чому. І в професійній, і в домашніх справах.
А як ви, власне, перезавантажуєтесь, відпочиваєте від робочих моментів?
До війни я їздила на море. Це для мене був такий релакс. Я так люблю це. Ну, море для мене Просто це відпочинок на всі 200%, навіть не на 100. А зараз це прогулянки на свіжому повітрі, це природа і весна, осінь, це в мене є робота на землі. У мене є в селі грядка, де я там купаюсь, де саджу, щось вирощую. Ну, це в мене продукти моєї праці. Оце, напевно, основні розвантаження і перезавантаження. Ну і сім'я з дітками побути.
Ігор Пальонка залюблений у спорт, Віктор Фіщук писав пісні, Роман Віслобоков займається шкіряними виробами, колись він нам розповідав в анкеті особисто, так? Чи знаходите ви час для якогось власного хобі і яке воно?
Ну, зараз, напевно, що це скоріше лінь, бо час би знайшовся щось робити. А раніше я любила, якщо була в юності, навчалася, вже і працювала, ще бувши, певно, в першому декреті, як я пішла за старшою дочкою в декрет, я любила вишивати. Зараз воно, може, не настільки актуально, ця вишивка, а колись це для мене було... Я любила, я могла дві ночі посидіти, вишити там якусь серветку, могла рушника вишити. Там для мене от щось, якийсь орнамент побачила цікавий, і треба було його перенести. Дуже багато вишивок в мене, ну, зараз вони в селі. От тепер, як кажуть діти, не модно. <laughs> Зараз не модно стільки вишивок, все лишилося в селі. Але це для мене було таким захопленням, дитячим, юнацьким захопленням.
Які три основні цілі ставите собі на наступний рік? І на цей вже можна сказати, так? Це ж новий.
Як кожна людина, я хочу, щоб я і моя сім'я була щасливими в нашій державі. Я хочу, щоб нарешті настав той довгоочікувана перемога з миром, щоб ми могли поїхати на море, відпочити. А також я хочу відвідати якийсь з міст України. Я не була в Кам'янці-Подільському і не була в Івано-Франківську. От якесь з цих міст я б хотіла би відвідати в цьому році.
Нехай справдяться ваші цілі і нехай буде перемога нам усім. Дякуємо вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що у студії була депутатка Володимирської районної ради, віднещодавна очільниця бюджетної комісії, а разом і головний бухгалтер управління інфраструктури Володимирської міської ради Оксана Юрчук.
Дякую.